Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю, це програма «Наші герої». Зараз Україну нерідко називають житницею Європи. Можливо, комусь буде складно повірити, але на початку ХХ століття західноукраїнські землі можна було назвати одним з головних маслопостачальників Європи. Українське масло охоче купували у Німеччині, Австрії, Голландії та інших європейських країнах. Такий був результат успішної роботи тутешньої молочарської кооперації «Маслосоюзу». Однією з тих, хто доклався до успішного розвитку Маслосоюзу, була Ольга Бачинська. Тендітна жінка, яка на початку ХХ століття взялася за не зовсім жіночу на той час справу фінансів, кооперації, а ще була знаною кулінаркою, активною громадською діячкою і колекціонером української вишивки. 1875 року у червні місяці у Сучаві на Буковині у сім'ї Антіна Тишинського та Фелікса Марії, яка походила з роду німецьких колоністів, народилася донечка. Охрестили її Ольга. І ніхто, напевно, і не думав, що це дівча захоче стати економістом. Початкову освіту Ольга здобула у Станіславові, потім навчалася у Коломиї, а згодом у Львові, де закінчила торговельну школу. Здобула фах економіста і, звісно ж, хотіла знайти роботу.
В ті часи суспільство сприймало жінку тільки в межах трьох К. Це церква, діти і кухня. А Тишинська хотіла йти далі, хотіла йти вперед. Вона починає писати листи у різні українські інституції з проханням взяти її як не на працю, то принаймні на практику.
Як вона прийшла в товариство «Дністер», яке суто українське було економічне, товариство взаємних убезпечень «Дністер», і керівництво мало проблеми із її влаштуванням навіть на практику у Дністер, оскільки з'ясувалося, що досі жодна жінка не працювала в Дністрі навіть практиканткою. Їй дозволили пройти практику, але згодом, коли вона вже пробувала влаштуватися на роботу, їй відмовили у працевлаштуванні, мотивуючи, що в Дністрі на 30 місць мужеських жодна жінка ще не працювала і працювати не може, тому що самі мужчини навколо. І для мужчин це, мовляв, буде створювати якийсь дискомфорт. Так її відмовили.
Згодом Ольга ще неодноразово отримувала листи з відмовою. Мовляв, перевагу віддаємо чоловікам. Пощастило їй з роботою у Стрию. Там відкрили касу задаткову. Дівчині запропонували займатися книговеденням. Фактично, це була посада головного бухгалтера. На роботі у касі задатковій Ольга показала себе як хороший фахівець. Була дуже точною, можливо, завдяки німецьким генам по материній лінії. Для Ольги, ще тоді Тишинської, Стрий став не тільки місцем праці. Там вона познайомилася з адвокатом та громадським діячем Іларіоном Бачинським, з яким і поєднала своє подальше життя, і який поділяв її погляди, бо теж дбав і про сиріт, займався рідною школою.
Є відомості, що у Стрию та й у Львові Ольга Бачинська брала участь у роботі орієнтовно 14 громадських товариств. Окрім просвіти, Пласту, це і сільський господар, рідна школа, міщанська бесіда. Вона планувала свій день так, що встигала усюди – і на виставки, і на урочистості, і з організацією доброчинних чи освітніх заходів. Свого часу вона створила український сирітський захисток. Розповідають, що вона сама не соромилася брати у руки бляшану банку і йти під церкву просити на потреби місцевих сиріт.
Вона всюди відала діловодством і бухгалтерією. Саме вона часом виправляла ті дрібні помилки, дрібні хиби, яких могли припуститися не фахівці з бухгалтерської справи. Вона була дуже педантичною, дуже акуратною і дуже працьовитою. І це відзначали інші, що часом Бачинська сиділа до середини ночі, звіряючи бухгалтерські книги з тим, щоб виявити якусь найдрібнішу помилку, аби не було ніяких порушень фінансової дисципліни. Тому що для українців це було надзвичайно важливо, щоб у них всюди працювали порядні люди, щоб не було жодної крадіжки, жодної нестачі. І Бачинська саме в цьому вбачала свою роль.
Коли почалася Перша світова війна, подружжя Бачинських разом з багатьма іншими виїжджає до Австрії. Але і там не сиділи, склавши руки, належали до управи табору для виселенців у Гмінді.
До управи належав Іларіон Бачинський, який займався справами оцих нещасних виселенців, котрих звозили до Гмінду з різних куточків Галичини, з глухих забитих сіл. А Ольга Бачинська також не сиділа, склавши руки. Вона йшла поміж тих жінок, закуповувала для них нитки, полотно і просила: вишивайте те, що ви пам'ятаєте, вишивайте те, що вишивали в вашому селі. І в такий спосіб сім'я Бачинських зібрала прекрасну колекцію вишивок, яку паспортизували вони, підписали, який орнамент, яка вишивка, де, з якого села, як називаються візерунки. Згодом цю колекцію, а це понад 1000 зразків, передано у Національний музей у Львові.
Наприкінці 1915 року у Відні Ольга Бачинська організувала виставку української вишивки. Хотіла показати усім, що українці – це культурний народ, який має власні багаті мистецькі традиції. Переказують, виставка мала неабиякий успіх. По завершенні війни родина Бачинських повертається до Стрия. У той час на Галичині починає набирати обертів кооперативний рух, який зародився ще в останній чверті 19 століття.
Товариство «Просвіта» ще в 1876 році заснувало в Галичині перші кооперативні структури, які спочатку згуртовували дрібних ремісників, дрібних виробників, а згодом перетворилися на загальногалицькі структури.
Ініціатором цього руху було товариство «Просвіта». Початково воно дбало лише про освіту загальну тридівників галицького села, галицьких селян, а українці були переважно селянами. А вже згодом перейшло і до економічної освіти, і до створення економічних організацій, структур, банків, товариств.
У ті часи Стрий можна було назвати феноменальним містом, адже це був лише один із багатьох повітових центрів. Але там захотіли втілювати європейські ідеї щодо економічного розвитку Галичини і галичан, які поширювалися західноукраїнськими землями.
Одним із таких ініціаторів кооперації в Галичині і ідеологів цього руху був Іван Франко. Ми його знаємо як поета, як науковця, однак він також був одним із перших кооператорів. Також серед відомих ініціаторів кооперативного руху слід назвати Євгена Олесницького, Василя Нагірного і цілу низку діячів культури, науки, освіти, які дбали про те, щоб перекладати праці з кооперації, з економіки, зокрема, популяризувати їх серед селян і міщан і створювати кооперативні організації. Починалося від крамниць, звичайно, сільських, і закінчилося об'єднанням молочарень в загальну галицьку спілку, яка врешті отримала назву «Маслосоюз».
У 1924 році помирає чоловік Ольги Бачинської. Він був заарештований польською владою, яка тоді переслідувала українську інтелігенцію, у в'язниці захворів на тиф. Громадськість думала, що вдова Бачинська перестане працювати, а вона навпаки ще активніше працює. На початку 20-х років до Стрия прибули колишні інтерновані старшини української галицької армії Андрій Палій та Андрій Мудрик. У таборі інтернованих вони здобули економічну освіту, почерпнули знання з кооперації, захотіли передати їх стриянам. До роботи тутешньої кооперації, звісно ж, запросили і Ольгу Бачинську.
Ольга Бачинська була людиною, яка сама себе створила. Вона сама здобула освіту, сама стала фахівцем найвищої кваліфікації і сама здобула собі надзвичайний авторитет в усіх українських організаціях Галичини. Всі знали, що якщо прийде Бачинська, то в книгах все буде гаразд. І вона в будь-якому товаристві здійснювала ревізію банківських книжок, бухгалтерську документацію і всюди доводила їх до ідеального стану.
У 1927 році дирекція Маслосоюзу переїжджає до Львова. У Стрию вже тоді діяв лише відділ Маслосоюзу, який об'єднував приблизно 7 тисяч господарств. Ольга Бачинська залишається, так би мовити, на господарстві. І не гірше від чоловіків, а навіть дуже успішно продовжує виконувати свої обов'язки. Поряд з тим вона продовжує і активну громадську роботу. Зокрема, вона однією з перших звертає увагу на проблему прислуги, організовує господинні курси для дівчат.
У 1937 році святкувала уже Ольга Бачинська. Урочисто відзначали 40-річчя її професійної роботи. А потім на її долю випали чергові випробування. 1939 рік. Зміна влади, потім воєнні дії. Хоча ще до цього Ольга Бачинська самостійно пішла з посади керівника Маслосоюзу. Пояснювала це тим, що не може працювати, як у молоді роки. З приходом радянської влади почав занепадати і кооперативний рух.
У фондах Центрального історичного архіву у Львові є надзвичайно цікавий документ. 1939 року, коли сюди прийшла Червона армія, Лаврентій Берія, який був наркомом, однак тоді не внутрішніх справ, а промисловості Радянського Союзу, прислав сюди групу фахівців, які походили з різних регіонів України для того, щоб оцінити економічний стан Галичини. І от ці фахівці, обстеживши фабрики, заводи, шахти, копальні і так далі, і так далі, дійшли до парадоксального висновку, що найбільш конкурентною галуззю Галичини є українське сільське господарство, а особливо Маслосоюз, котрий є конкурентний на світовому ринку і відправляє досить великі кількості масла і молокопродуктів за кордон.
Після війни Ольга Бачинська повернулася у свій рідний будинок у Стрию. Щоправда, займала лише його частину, решту забрали. Хоча мала скромні статки, та не відмовляла у допомозі. У неї часто жили молоді дівчата, яким вона передавала свій досвід, як працювати, вести господарство.
Розповідають, що, власне, заходилася вона біля якогось гостя, посковзнулася в хаті, впала, зламала ногу, а у цьому віці вже на сьомому десятку це вже було небезпечно. Довго пролежала в лікарні і померла у 1951 році, похована в Стрию, у гробівці родинному біля свого чоловіка Іларіона Бачинського.
Свого часу Ольга Бачинська також доклалася до створення у Стрию краєзнавчого музею «Верховина». Зокрема, допомагала шукати експонати. На початку 2000-х років про ньому у рідному домі Ольги Бачинської облаштували її меморіальний музей, де зібрали архів, її речі, наприклад, деякий посуд, вишивку і навіть зошит з переписами смачних страв.
Ми маємо таку оцю плахту, яку вона вишила і завжди брала з собою ту плахту, як їздила десь на відпочинок. Це її нагадувало якийсь домашній затишок, хоч, можливо, не дуже там складний візерунок, але завжди воно було з нею. Ну і оцей обрус, біля якого я сиджу, також вона його зберігала все життя. Це весільний обрус, і в центрі його вишито букви О, Т, Ольга Тишинська.
Під час німецької, а потім і радянської окупації Ользі Бачинській неодноразово пропонували переїжджати на захід. Вона ж відмовлялася і питала натомість, куди мені їхати самій. Так і залишилася вона у Стрию, у місті, яке допомогло зробити їй, я б сказала, маленьку революцію у тодішньому світі. Бо була не тільки доброю господинею, що було нормою того часу, а зуміла побудувати успішну кар'єру у бізнесі, громадському житті. А це, погодьтеся, прорив. Тож я бажаю вам сили і натхнення у всіх справах. І ми з вами побачимось уже наступного тижня у програмі «Наші герої».